Дядько та ведмідь. Українська народна казка. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається: "Дядьку, а що ти їси?" "Хліб, — каже дядько. — Дай но я попробую". Дав дядько йому кусок хліба. Ведмідь покуштував і питає: "А що ж той хліб робиться?" Дядько й став розказувати. Треба спочатку поле добре виорать, на зиму посіять зерна, воно перезимує, весною проросте, потім виколоситься, достигне, треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхати до млина, змолоти, тоді буде мука. Муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав все те ведмідь, почухав потилицю і каже: "О, то мені треба дуже довго чекати". Подумав трохи, а потім знов і каже до дядька: "Давай ми обоє посіємо. А як будемо збирати? Що тобі, а що мені?" Дядько й каже: "Мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний?" Добре, згодився ведмідь. Посіяли вони зерно, виростили і зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедові віддав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурили, та й каже: "Я так не хочу, сіймо щось друге". Чоловік радить: "Давай посіємо ріпу, вже тобі будуть вершки, а мені корішки". Згодився ведмідь. Настала пора збирати врожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дає вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знову обдурили, махнув з пересердя лапою і пішов до лісу. З тих пір ведмідь ніколи вже не встрявав у спілку з дядьком. Шановне товариство, переконаний, що флешмоб «Казки UA» максимально правильний, класний і відмінний від усіх тих флешмобів, в якому довелося брати участь. Особливо цікавим, оригінальним є те, що казки, українські народні казки, читаються на передовій. Тому запрошую усіх долучатися, читати українську казку, розповідати українську казку дітям і популяризувати своє рідне, своє українське.